Сполука, молекула якої за складом нагадує молекулу одноатомного спирту. Її формула – С шість H п'ять О H, а назва – фенол. Фенолами називають похідні ароматичних вуглеводнів, у яких один або декілька атомів гідрогену бензенового ядра заміщені на гідроксильні групи. В їхніх назвах спочатку вказують положення замісників та їх назви з алфавітом, а потім додають слово «фенол». Нумерація атомів карбону починається від того атома, який сполучений із функціональною гідроксильною групою. два метилфенол, три метилфенол, два хлорфенол, два, чотири, шість, три бромфенол. Не належить до класу спиртів, оскільки гідроксильна група в молекулі фенолу безпосередньо сполучена з бензеновим кільцем. Пряма стрілочка показує зміщення електронної густини від атома гідрогену до атома оксигену внаслідок різниці електронегативностей. Фігурні стрілочки показують зміщення електронної густини внаслідок спряження. Неподілена пара електронів атома оксигену відтягується бензеновим ядром і взаємодіє з його електронною системою. В молекулі фенолу атом оксигену збагачує електронною густиною бензенове кільце. Втягуючись у кільце, утворює з пе-електронами атома карбону спільну пі-електронну систему. Зв'язок С О стає міцнішим. Атом гідрогену набуває більш позитивного заряду, і зв'язок О H стає більш полярним. У водному розчині молекула фенолу дисоціює, утворюючи фенолят-йон. Лакмус змінює своє забарвлення на червоне, а метилоранж – на рожеве. Фенол – це шість.
Фенол – безбарвні кристали, які на повітрі внаслідок окиснення набувають рожевого забарвлення. Дослідимо розчинність фенолу у воді. У пробірку насипаємо фенол і доливаємо воду. Обережно струшуємо пробірку до утворення емульсії.
Після відстоювання суміш розшаровується. Верхній шар – розчин фенолу у воді, нижній шар – розчин води у фенолі. Обережно нагріваємо пробірку. Спостерігаємо повне розчинення фенолу у воді. При наступному охолодженні суміш знов розшаровується.
H п'ять О H – безбарвна кристалічна речовина із характерним неприємним запахом. Помірно розчиняється в холодній воді й необмежено в гарячій. Температура плавлення плюс сорок цілих вісім десятих градусів Цельсія, а температура кипіння плюс сто вісімдесят два градуси Цельсія. Під час тривалого зберігання, внаслідок часткового окиснення, фенол набуває рожевого кольору.
Наявність у складі фенолу гідроксильної групи споріднює його з одноатомними насиченими спиртами. У пробірку вміщуємо кристалічний фенол, розплавляємо і вносимо кусочок осушеного натрію. Відбувається бурхлива реакція. Підпалюємо водень, який виділяється при заміщенні атомами натрію атомів гідрогену у гідроксильній групі фенолу.
Фенол – хімічно активна сполука, причому реакційну здатність мають і гідроксильна група, і бензенове кільце. Розглянемо реакції за участю гідроксильної групи. На відміну від спиртів, фенол виявляє кислотні властивості. Раніше фенол навіть називали карболовою кислотою. Фенол, нагрітий до початку плавлення, взаємодіє з лужними металами, з виділенням водню та утворенням натрій-феноляту. Фенол, як слабка кислота, взаємодіє з водним розчином лугів з утворенням солей фенолятів та води. При добавлянні до водного розчину фенолу жовтувато-бурого розчину ферум три хлориду з'являється фіалкове забарвлення ферум три феноляту. Ця реакція є якісною на феноли. Розглянемо реакції за участю бензенового кільця. Гідроксильна група активує бензенове кільце молекули фенолу і сприяє заміщенню атомів гідрогену в орто- та параположеннях. На відміну від бензену, фенол швидко і без каталізатора взаємодіє з галогенами. При взаємодії з водним розчином брому бромна вода знебарвлюється і утворюється білий осад два, чотири, шість, три бромфенолу. Ця реакція є також якісною на феноли.
Фенол взаємодіє з розбавленою нітратною кислотою за звичайних умов з утворенням нітрофенолу. Нітрування фенолу сумішшю концентрованої нітратної та сульфатної кислоти відбувається за схемою з утворенням два, чотири, шість, три нітрофенолу. Продукт цієї реакції є кислотою, сильнішою за фенол. Його тривіальна назва – пікринова кислота. А також із продуктів крекінгу нафти, бензену і пропену. Один із промислових методів добування фенолу ґрунтується на реакції хлорування бензену з наступною взаємодією хлорбензену з концентрованим розчином лугу при нагріванні і підвищеному тиску.
Виробництві пластмас, синтетичних волокон, барвників, вибухових речовин, лікарських засобів, антисептиків, пестицидів. Фенол дуже токсичний. Він спричиняє опіки шкіри, негативно впливає на нервову систему, шлунково-кишковий тракт, органи дихання. За постійної дії малих кількостей фенолу виникає головний біль, посилене серцебиття, порушується сон, уражається печінка і нирки.